Вітаю всіх! Ще один місяць пролетів. Ось і літо. Я на нього чекала цілий рік. Книга життя читається дуже швидко. Ми з Кицюнею дуже рано встали, бо багато справ. А я заходилася приготувати кабачки в духовці, бо смажити вже не хотіла. Ця страва підходить для тих, хто обмежує себе в смаженій їжі. А поки я готувала, у моїй кицюні було побачення. І вони милувалися один одним майже годину. Я навіть спробувала нагодувати голуба, але він не хотів їсти. Кабачки получилися ну дуже ніжні і смачні, і біля плити я не стояла. А я збираюсь піти в художній салон за натхненням. По дорозі познайомилася з цікавою жінкою і її улюбленцем. В цей магазинчик я заходжу час від часу, <laughs> навіть тоді, коли я не збираюсь нічого купляти. Він невеличкий, але в ньому дуже багато речей для творчих людей. На першому поверсі продаються картини і все для малювання. Тут я купую і той особливий папір для своїх паперових картинок.
Я люблю роздивлятися різні блокноти, листівочки. Я можу просто розглядати фарби, олівці, пензлики. І надихаюсь картинами справжніх митців.
Якщо тридцять на сорок, по пару міліметрів зайде, не должно бути видно за.
Зараз я вам покажу ще один поверх і що там знаходиться. Це вишиванки на будь-який смак. На мій погляд, це витвори мистецтва. Вони всі різні. Подивіться, яка вишивка, шовк. На мою думку, вишиванки – це окремий вид мистецтва. Сподобалися всі, але ця торкнулася мого серця. Футболочки тонкі і невагомі. А це льняні торбинки. На цьому ж поверсі можна придбати посуд українських майстрів. Я зараз шукаю для себе ще одне горнятко. Вибір такий великий, що я навіть розгубилася.
Тут же можна купити і бісер, але він дуже мілкий. Я хотіла купити зелений, але вирішила, що я пожалію свої очі. По дорозі додому я ще надихалась картинами в витринах магазинів. Дівчатка, ви помітили, що в мене нова чашечка. Так, я купила її в тому художньому салоні, де ми тільки що з вами були. Це ручна робота, кольори моєї кухні. І вона цікава і всередині. Зараз покажу те, що я купила. Купила я таку чашечку. Ой, чого тут тільки немає. Дивіться, яке гарне, гарне поєднання. Дуже цікаве. І зеленого, і синього, і червоного, і білого. І от так вона виглядає всередині. Я просто закохалася. Просто закохалася. Мені хотілося купити всі там чашечки, але поки що зупинимося на цих двох, а потім побачимо. Це наші українські майстри, вони здають художній салон, і тепер у мене ось такі дві, дві гарнюні, дві різні, але дуже цікаві. В магазині, як ви бачили, я купила папір під цю рамочку, ми з дівчатами міряли. Хочеться малювати, хоч що-небудь. Але в мене був такий ескіз, я колись намалювала і подумала, що треба спробувати. Не знаю, що в мене вийде, але для мене головне процес.
Любі друзі, як ви бачите, я поставила картину, яку я намалювала поки що на столі. Я не визначилася ще з місцем. Хай буде поки тут. Я її не домалювала. <laughs> Я просто зупинила цей процес. Мені здається, що це як ті хатинки, які я ліпила взимку, пам'ятаєте? Але я там була обмежена глиною. У мене був шматок глини, і я зробила все з неї, що було. А тут я не була обмежена. У мене був папір і фарби. І я вже малювала, малювала і відчула, що так, треба зупинитися, <laughs> щоб показати вам хоч, що я тут малюю. Так, любі друзі, я б назвала цю картину «Казкове місто». Не треба шукати тут щось справжнє. Різні хатинки, майже казкові. Дуже багато яскравих кольорів. Коли я малювала її, у мене було дуже багато позитивних емоцій. Любі друзі, хочу вас попросити написати е, свої враження цієї картини і, може, свій варіант назви. Я буду вам дуже вдячна, буде дуже цікаво. Любі друзі, це моя арт-терапія. Що це взагалі таке? Це використання творчості як психотерапевтичний інструмент. Її засновником є британський художник Адріан Хілл. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому він перебував в клініці для хворих на туберкульоз і помітив, що коли він малює, він почуває себе краще.
І тоді він почав навчати малювати і інших хворих, і там були поранені. І він бачив оцю трансформацію від негативного до позитивного. Люди поверталися до життя, в них змінився бачення світу, вони по-іншому на все дивилися і почали краще, оцей процес лікування проходив краще. Що ж це таке? Що лікує? Який спектр лікує арт-терапія? Щоб ви розуміли, що це не тільки малювання, це вся творчість, про яку ми з вами говоримо майже в кожному відео. Що вона лікує? Травми, втрати, конфлікти, неврологічні розлади, тривогу, складні діагнози, медичні діагнози, депресію. Я думаю, що там ще багато всього, але якщо навіть це, це, це унікальна методика. В сорок другому році вже з'явився оцей термін арт-терапія. А в сорок п'ятому Адріан Хілл написав книжку «Мистецтво проти хвороб». Що лежить в основі цієї методики? Коли люди збираються, наприклад, в групу і малюють або ліплять, будь-що роблять. Перше – це похвала. Людей хвалять. Нема обмежень, що отак і ніяк іншому. Нема зразка. Є людина, яка ну, допомагає щось зробити, але перше – це похвала. Люди підтримують один одного і створюють оцю доброзичливу атмосферу, підтримку один одного. Ви уявляєте, як людині хочеться <laughs> щось робити, коли що б вона там не намалювала, що б вона не зліпила, що б вона не вишила, їй кажуть: молодець, як це гарно, як це чудово. Оця доброзичливість, не хейт, <laughs> не критика, а оця доброзичливість. Тому що людина, дають людині можливість ем, виразити себе.
Не кажуть, у чого сонечко зелене, а трава синя. Тому що людина так бачить, їй так хочеться. Тобто позитивні емоції від цього процесу лікують, щось змінюють в нашому мозку, і людина – це як частина лікувального процесу, і людина починає почувати себе краще. Ви знаєте, я в захваті від цього. Дати людині свободу і дати можливість на помилку, що також є в основі цього арт, в основі арт-терапії. Дайте людині можливість помилятися. Не так, що в тебе там полочка крива, а мама чого страшна, на маму <laughs> не схожа, казали мій, моїй дитині в школі. Тільки оця атмосфера підтримки. І людям хочеться ще раз щось зробити. І позитивні, позитивні емоції. Що відчуваю я, коли малюю? Ну, я люблю запах фарб, і коли я їх оце змішую, який колір получиться, мені цікаво. Я люблю звук, цей звук пензлика по папіру. Я не думаю, получиться в мене щось, не получиться, байдуже. У мене тільки позитивні емоції, коли я малюю. Я так поринаю в цей процес, я більше ні про що не думаю. Просто виливаю свої емоції. Я вважаю, що це і є арт-терапія. Я, я бажаю кожному з вас відчути оце задоволення. Ну, я не думаю, що обов'язково малювати. Просто якщо хочеться, можна себе не обмежувати. І ще одне, якщо немає можливості піти в якусь групу, у нас зараз в Черкасах є такі групи, і ліплять дівчата, і щось там вишивають, це прекрасно. І недорого це коштує там. Але якщо немає можливості піти кудись в групу, Можна робити це вдома. Я робила все це після роботи, або коли у мене ось зранку хвилинка є, я швиденько щось зробила і бігла малювати. Любі друзі, я сподіваюся, що я е, змогла так коротенько пояснити вам, е, що таке арт-терапія. Може, хто з вас чув про це. Але я впевнена, що будь-яка творчість, будь-яка творчість, я це відчуваю на собі, вона, вона змінює стан організму. Позитивні емоції перекривають негатив. Навіть якщо це буде година, дві, три, але це чудово. Я бажаю вам всього найкращого. Я сподіваюся, що ми з вами побачимося. Хай все буде добре.